Християни, вони у всьому світі приймають на себе подвиг іти і лікуватися. Ти маєш апендицит, іди вирізай. Ти маєш другу болезнь, іди лікуй. Не будеш лікувати — розрив апендицита і смерть. І так у духовній жизни. Лікуй свої страсти і пороки, свої язви, свої мерзості, гордость, превозношення, злобу, лукавство, блуд, нечистоти. Повний набор, букет гріхов. Не будеш їх з ними ся бороти, не будеш їх лікувати, не будеш іти на сповідь, аби посповідатися, причаститися і ті рани, зроблені від гріхів, замастити благодаттю Божією, промастити мазю Божією, то ти просто або будеш жити у вічних проблемах і ніколи не чути радости духовної. Всякі вірні люди Божі, православні християни, стали близькі кров'ю Христовою, туй лікуються в лікарні Церкви Христової, готуються бути наслідниками Царства Божого. А що ж буде з тими людьми, котрі не захотіли лікуватися? От такі люди і будуть завжди чувствувати неку отчужденность. Вони будуть чужі церкві, а от того стану будуть і ненависники Церкви Христової, не підозрюючи, що їх сліпота і їхні злочинні дії проти вірних дітей Божих і проти церкви є двойний гріх, двойний злочин по земним законам і по небесним. І так Бог сьогодні покликає нас помнити. І якщо ви не знайдете путь до церкви, до Христа, і не зможете знайти можливість собі зломити в собі оті свої страхи і гріхи, і посповідавшись, і вийти вон із того рабства гріху, ви тоді можете, утративши путь Христов, і загубитися, стратитися у сьому світі. Но ті люди, котрі збирали путь Христов, і нині в благодатній канонічній православній церкві ми пребуваємо. Ми, жителі Закарпаття, все напоминаємо, що ми на 100 років раніше крестилися від київських полян. І ми добре знаємо ціну віри, тому що ми пронесли її через віка, через вище 1000 років, і нині видиме, сей світ примітивний, слабий своїма академія, своїми академіками і професорами, ніч нам не може предложити кращої, крім того, чим ми обладаємо, вірою православною в канонічній церкві Христовій, єдиній істинній і благодатній. Боже, благослови нас сьогодні молитвами святих Міни іже з ним, молитвами святого Йосафа, святителя, молитвами святия Ангеліни Сербської, Стефана Сербського і Йоанна Сербського, молитви преподобних наших отців Іова, Алексія і всіх карпаторуських святих, щоб і ми нині були то ті люди, котрі готуються бути наслідниками Царства Божого, і уж ніяк не хочемо, щоб ми колись в'єдно із якимись безбожниками чули: «Ідіть собі гет, я вас не знаю». І каже Господь: увидите Авраама, Ісаака, Якова, пророків, святих, входящих в Царство Божие, а вас, мудреців, багачів, хитреців, гонителів церкви, ізганяємими вон з позором у вічні муки. І ти, Божа Мати, благослови нас, щоб ми, як твої діти, нині з любов'ю держалися єдинства з канонічною церквою, перебували в чистоті, оберігали своє родство, своє ім'я, як славноє, май великоє. І туй діти Божі в істинній канонічній церкві, як подлинній настоящій лікарні, а в вічності і со святими нині поминаємими, і наслідники Царства Божого. Амінь.